В нашому житті з'являються доньки, які вже були тими, ким ми є зараз, які вже досягали того, про що ми тільки мріємо. Так влаштована структура живого роду, принаймні богореалізованого. Коли ми це розуміємо, то по відношенню до своїх дітей, якщо в нас є доньки, ми здатні дуже багато в прискореному темпі, в квантовому темпі, не в темпі вальса, а прям в квантовому темпі пришвидшити, власне, своє от таке жіноче людське щастя. Я вам всім бажаю почати придивлятись. Якщо у вас немає власної доньки, почніть придивлятись до доньки тієї, кого ви вважаєте своєю сестрою. І це може бути кровна людина, може бути споріднена.